Вічний чемпіон світу у надважкій вазі за версією Всесвітньої боксерської ради Віталій Кличко вже на наступній е, щорічній церемонії буде прийнятий до міжнародної зали боксерської слави. Він стане першим українцем, який удостоївся такої честі. До зали слави запрошують тільки тих боксерів, які завершили свою активну кар'єру не раніше, ніж п'ять років тому. Таким чином, слідом за братом опинитися у боксерській залі слави Володимир Кличко зможе не раніше дві тисячі двадцять другого року. Але це тільки за умови, якщо боксер цьогоріч оголосить про завершення своєї спортивної кар'єри. Однак із прийняттям такого рішення Володимир не поспішає. На думку експертів, бій проти Ентоні Джошуа показав відмінну форму українця, та й попит серед глядачів на бої Кличка явно не згасає. А преміальні, що будуть стояти на кону можливого бою реваншу проти Ентоні Джошуа, можуть також мотивувати будь-якого боксера. Втім, скоріше за все, не матеріальна складова буде визначальною для Кличка молодшого. Чемпіону варто йти зі спорту гідно, а зал слави нікуди не подінеться.
Каждый боксер сам чувствует, когда ему остановиться, когда он еще полон сил и хочет продолжать боксировать. Мы делали прогнозы на этот поединок Джошуа Володя Джошуа, что Володя победит. И почему-то я был на сто процентов уверен, что Володя победит, перехи-, переиграет, перехитрит его. Э, поединок пошел немножко не так, как хотелось, не, не так сложился. Поэтому я скажу, что, э, пока, наверное, еще рано заканчивать с боксом. Все-таки нужно, нужно уходить победителем. Это мое личное мнение. Поэтому Володя, я думаю, еще проведет один, два, три поединка.